дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в маленькому селі Моринці нині Черкаської області народився хлопчик, якому було назначено долею стати пророком для українців, пробудити нас від національної сплячки і прославити українську літературу. Це наш митець, наш кобзар, українець з великої літери Тарас Григорович Шевченко.
Садок вишневий коло хати, а в хаті радість, як зоря. Сьогодні народила мати пророка нам і кобзаря.
Чи є що краще, ліпше в світі за день народження борців, за слово в їхньому завіті про нелюбов до ворогів?
Співають, ідучи дівчата, радіють, що настав той час, і чутно голос немовляти, якого кличуть всі Тарас.
Неначе сонце засіяло у тому тихому селі, все зацвіло, все забуяло, і повернулись журавлі.
Бодай те лихо не верталось, бодай і війни перейшли, та як хотів Тарас, не сталось, знов домовини попливли.
Коли ми зійдемося знову, питав кобзар, як і тепер. Всі чули кобзареве слово, бо він живий, він не помер.
На волі виріс між чужими, та віри не втрачав митець. З його словами золотими країна знов тримає герць.
Іде з хреста неначе знята, але йде, але в строю. І знов воюють козачата, і знову гинуть у бою.
На нашій славній Україні родився й мало жив кобзар. Пекли йому лихі чужини, гірким чужинський був узвар.
Село, село, веселі хати, і як ягнят чужих він пас, біля печі живу ще матір, в неволі згадував Тарас.
В степу безкраїм за Уралом, в залізі чорному домові, аж десять літ митця тримали, допоки стіни заревли.
Реве та стогне Дніп широкий, понині тих тяжких часів ми питаємо, допоки нам ще терпіти ворогів.
Треті півня не співали, а там приліт і тут приліт. То розірвіться ці кайдани, ми виконаємо заповіт.
Минають дні, минають ночі, та не здається З С У, Тарасові слова пророчі тримають серцем у бою.
А там і ліс, і ліс, і поле, а там і бомби в бліндажах. Така вже ти, вкраїнська доле, вся проявилась в кобзарях.
Свою гірку тяжку недолю Шевченко передав пером. І те, як полюбив він волю, і як боротися зі злом.
Та не дай Господи нікому пізнати катових розправ, ні за Шевченка, ні по тому вину свою він не признав.
Одним єдиним при долині незламна і тому свята росте й досі ще калина, як в мати донька золота.
Добро, у кого є господа, батьки і діти, матері, але Тарасовому роду Господь і слово приберіг.
Слова та голос, більш нічого, що двісті десять літ живуть. Такий Кобзар великий в Бога, такий його правдива путь.
У день народження, Тарасе, хай всі згадають твій завіт, що українське щастя наше, де тільки український рід, що треба встати і порвати заліззя рабства на віки, зі свого дому злого ката прогнати до ока ріки, і що тебе в новій родині, що волю береже хранить, не забувати й на хвилину, не забувати ні на мить.